двадцять старих грошових прізвищ, які кричать про аристократизм. Відлуння минулого, чому старі грошові прізвища все ще важливі. У світі, де багатство часто вимірюється цифрами на банківському рахунку, легко забути про концепцію старих грошей. Це не просто ознака фінансового благополуччя, це символ багатовікової спадщини, впливу і, часом, навіть влади. Згадайте, як у дитинстві, почувши якесь прізвище, одразу уявлялося щось величне і недосяжне. Це не було випадковістю. Відгомін минулого, вплетений у ці назви, звучить і сьогодні. Я виріс у родині, де цінність традицій була головною. Хоча ми не могли похвалитися ні титулами, ні родовими маєтками, але в нашій родині панувала глибока пошана до історії, пошана до предків, розуміння того, що сьогодення будується на підвалинах минулого. Тому я завжди був особливо чутливим до феномену старих грошей, не як до простої ознаки багатства, а як до складної системи соціального капіталу, що передається з покоління в покоління. Більше, ніж просто гроші, соціальний капітал і спадок. Важливо розуміти, що старі гроші – це не лише накопичене багатство. Йдеться, перш за все, про соціальний капітал. Мова йде про мережу контактів, про репутацію, про доступ до ексклюзивних кіл, про можливість впливати на політику та економіку. Ця мережа формується протягом багатьох поколінь і передається як цінний актив. Уявіть, що ваша родина мала тісні зв'язки з ключовими фігурами в бізнесі та політиці протягом століття. Це автоматично відкриває перед вами двері та надає можливості, які недоступні тим, хто починає з нуля. На відміну від нових грошей, які часто асоціюються з підприємництвом та інноваціями, старі гроші мають коріння в традиції та консерватизмі. Вони часто уникають ризикованих інвестицій і віддають перевагу надійним, перевіреним часом активам. Ця обережність, однак, не означає брак амбіцій. Навпаки, старі гроші прагнуть зберегти і примножити свої багатства, передаючи їх майбутнім поколінням. Пригадую випадок, коли мій знайомий, представник старого європейського аристократичного роду, розповів мені про труднощі управління сімейним фондом. Мова йде не лише про інвестування грошей, сказав він, це про збереження цінностей, які ми дотримувалися століттями. Це про збереження традицій і допомогу нужденним. Як старі гроші формують світ. Вплив старих грошей на сучасний світ величезний. Вони інвестують у мистецтво, освіту, науку та філантропію. Вони підтримують політичні партії та лобіюють їхні інтереси.
Вони формують громадську думку і впливають на культуру. Розглянемо, наприклад, роль старих банківських родин, таких як Рокфеллери, Моргани та Вандербільти. Вони не тільки контролювали величезні фінансові імперії, але й мали значний вплив на політику та економіку Сполучених Штатів і всього світу. Їхні філантропічні фонди фінансували будівництво університетів, музеїв і лікарень, а їхні інвестиції сприяли розвитку нових технологій і галузей. У Європі старі аристократичні родини також відіграють важливу роль у суспільному житті. Вони володіють величезними земельними ділянками, історичними замками та витворами мистецтва. Вони підтримують традиційні цінності та беруть участь у культурних заходах. Сучасні виклики для старих грошей. Звичайно, старі гроші повинні зустрітися з новими викликами. Глобалізація, технічний прогрес і зміна соціальних норм вимагають адаптації. Молоді члени старих сімей часто прагнуть більшої незалежності та різноманітності у своєму виборі кар'єри. Вони хочуть займатися бізнесом, мистецтвом, наукою чи філантропією, а не просто слідувати традиційній сімейній траєкторії. Крім того, старі гроші стикаються зі зростаючим тиском з боку громадськості та ЗМІ, їхнє багатство та привілеї піддаються критиці, а їхній вплив на політику та економіку ставиться під сумнів. Поради тим, хто прагне фінансового успіху та впливу. Незалежно від того, чи є ви частиною старої родини чи починаєте з нуля, є кілька порад, які допоможуть вам досягти фінансового успіху та впливу. Інвестуйте в освіту та розвиток навичок. Знання та навички – це найцінніший актив. Створіть мережу контактів. Поговоріть з людьми, які можуть вам допомогти. Будьте чесними та надійними. Репутація – це найголовніше. Інвестуйте в майбутнє. Подумайте, як ви можете допомогти суспільству. Не бійтеся ризикувати. Але робіть це з розумом. Цінуйте традиції, але не бійтеся змін. Адаптуватися до нових умов. Підтримуйте сімейні цінності. Передавати знання та досвід майбутнім поколінням. Висновок: відлуння минулого в сьогоденні. Старі гроші – не просто символ багатства, це відображення багатовікової спадщини, впливу та соціального капіталу. Вони формують світ, у якому ми живемо, і продовжують мати значний вплив на культуру, політику та економіку. Незважаючи на нові виклики, старі гроші залишаються важливою частиною суспільства, і їхній досвід може бути корисним тим, хто прагне до фінансового благополуччя та впливу.
Важливо пам'ятати, що справжнє багатство – це не тільки гроші, а й знання, досвід, зв'язки та репутація. І ці активи можна передавати з покоління в покоління, створюючи довговічну спадщину. Зрештою, відлуння минулого продовжує резонувати в сьогоденні, формуючи наше майбутнє.